Вітаю, друзі! Якщо ви тільки починаєте свій шлях в airsoft, важливо знати базові правила безпеки та експлуатації спорядження. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу airsoft для початківців. У ньому розповімо про ключові моменти, які допоможуть вам уникнути помилок і зробити гру максимально комфортною та безпечною. Захист очей та обличчя. Найперше і найважливіше – захисні окуляри або маска. Вони обов'язкові на всіх іграх без винятку. Краще обирати сертифіковані моделі, які витримують влучання кульок з високою швидкістю. Якщо використовуєте тільки окуляри, рекомендуємо додати балаклаву або сітчасту маску для захисту зубів. Температурні обмеження для airsoft приводів і чому це важливо. Репліки, особливо електричні АЕК, мають певні температурні обмеження, які пов'язані з роботою акумулятора, зносом механізмів і властивостями матеріалів. Оптимальний температурний діапазон від плюс п'яти до плюс тридцяти градусів. Це ідеальні умови для стабільної роботи привода, акумулятора та внутрішніх компонентів. Небезпечні умови та їх вплив. Високі температури понад плюс тридцять градусів і більше – це призводить до перегріву акумулятора. Тобто відбувається втрата ємності, ризик роздування ліпоакумуляторів. Особисто такого досвіду не було, але варто врахувати це і не тримати свою репліку під прямими променями сонця довго. Посилений знос механізмів через розм'якшення мастила. Лікується шляхом заміни мастила на морозостійке, якщо граєте взимку. Деформація пластикових деталей. Та сучасні зразки зроблені з якісних полімерів, армованих нейлоновим волокном. Тому обирайте перевірених виробників і не будете мати клопіт. А от низькі температури від нуля градусів і нижче призводять до зменшення ємності акумулятора, тобто швидке його розряджання. Тут допоможе мати додатковий акумулятор та тримати його в теплі, приміром у внутрішній кишені одягу. Використовувати літій-полімерні акумулятори з більшою ємністю та високим сирейтинговим показником. Сирейтинг – це критично важливий параметр, який впливає на роботу привода, швидкість реакції, стабільність стрільби та термін служби акумулятора. При виборі ліпо завжди враховуйте сирейтинг разом із ємністю, щоб забезпечити надійну та ефективну роботу страйкбольного приводу. Який сі-рейтинг вибрати? двадцять сі, тридцять сі – мінімально допустимий рівень для більшості приводів. тридцять п'ять сі, п'ятдесят сі – Оптимальний вибір для стандартних гірбоксів другої та третьої версії. п'ятдесят сі плюс для тюнінгованих приводів із посиленими пружинами та потужними двигунами. Якщо поставити занадто низький C-рейтинг, акумулятор не витримає навантаження і може вийти з ладу або навіть роздутися. Якщо поставити занадто високий C-рейтинг, це не зашкодить приводу, але може бути зайвим, якщо механіка не потребує такого струму. Втрата еластичності гумових ущільнень веде за собою витік повітря та зниження швидкості кульки. Необхідно контролювати стан хоп-ап гуми. У сильний холод її варто змінити на зимову. Крихкість пластикових деталей підвищує ризик тріщин і ламання. Але наголошую, перевірені виробники використовують якісний армований полімер. Температурні умови суттєво впливають на роботу страйкбольного приводу, тому важливо врахувати ці обмеження та підбирати відповідне оснащення, щоб уникнути ламання і проблем у грі. Чому не можна використовувати страйкбольні кульки повторно? Певен, багато хто ставив собі це питання. Тут все просто. Повторне використання страйкбольних кульок може пошкодити привод і значно погіршити точність стрільби. Ось основні причини, чому цього не варто робити. Механічні пошкодження та деформація. Після першого пострілу кулька може отримати мікротріщини, вм'ятини або деформації. Деформовані кульки можуть заклинювати в стволі, що призводить до засмічення або навіть поломки хоп-ап системи. Бруд і пил. Кульки, що впали на землю, покриваються пилом, піском, вологою та дрібними частинками бруду. Бруд може пошкодити внутрішні компоненти приводу, особливо прецизійний ствол, що негативно впливає на точність стрільби. Підвищене зношення хоп-ап гумки. Вона чутлива до механічних пошкоджень. Бруд або нерівна поверхня кульки може прискорити її знос. Пошкоджений хоп-ап зменшує ефективність стрільби, дальність і стабільність польоту кульки. Нестабільність траєкторії. Пошкоджена кулька має нерівномірну вагу, що призводить до непередбачуваного польоту. Це зменшує дальність та точність пострілів, особливо при грі на великій дистанції. Ризик поломки механізмів. Якщо кулька застрягне в стволі, це може створити надлишковий тиск у гірбоксі та пошкодити поршень, мотор або шестерні. В екстремальних випадках можливий розрив хоп-ап гуми або навіть розкол ствола. Регулярно перевіряйте справність приводу, особливо перед іграми. Використовуйте захист для рук і колін. Це допоможе уникнути травм під час активного бою. Після гри обов'язково відключайте акумулятор та знімайте магазин. Дотримуйтесь правил безпеки на полігоні та поважайте інших гравців. Ці прості правила допоможуть вам безпечно зануритись у світ airsoft та отримати максимум задоволення від гри.
Чергову порцію корисної інформації ви пройшли. Далі більше. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. А у мене на цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах, а поки ready for strike!